Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Я Тетяна Володимирівна. Сьогодні ми з вами разом зробимо гарну аплікацію. За віконечком у нас осінь. А осінь дуже багата на різні смачнючі дари, такі як овочі, фрукти та ягоди. І сьогодні ми з вами зробимо смачненький виноград. Смакували колись? Який він? Солодкий, соковитий, корисний. Так, я вже зробила один маленький такий виноград, разом будемо робити ще один. Для цього нам знадобляться кольоровий папір, кольоровий картон, клей, олівці, ну і, можливо, комусь знадобиться лінейка. Але спочатку пропоную зробити вправу з нейрогімнастики. Не поспішайте, навіть мені складно її робити. Спробуємо разом. Один пальчик, чотири пальчика. Міняємо і раз, міняємо і раз, міняємо і раз. Складно, так? Міняємо і раз, і міняємо і раз. Так. Ця нейрогімнастика дуже корисна для роботи вашого мозку. І мого також. <laughs> Розпочнемо. Я обрала другим виноградом зелененький. Для цього ми з вами складемо папер у такі смужечки. Поміряємо лінеєчкою, яка має бути смужечка. В мене шириною десь 4 см. І так складаємо багато смужечок. За допомогою лінеєчки ми можемо відірвати ці смужечки і зробити з них такі квадратики. Також можна лінеєчкою заміряти. Має бути плюс-мінус квадратної форми. Ось така гармошка. І ми відриваємо ці квадратики. Оп. Оп. І стискаємо у кружечок. Отак. І отримаємо ягідку. Таких зробимо багато-багато. Добре? Розпочинаємо. Ось така купка ягідок у мене вийшла. Бачите? Багато-багато. Для того, щоб їх наклеїти гарнесенько, як виноград виглядає, ми намалюємо невеличку гілочку. Так, оп.
І якісь маленькі від неї стеблинки. Такі, як орієнтир. Її навіть не буде видно, коли ми це все приклеїмо. Ми наносимо клей там, де гілочка у нас зображена. Ви бачите, такий в мене клей цікавий. Ось, трошки тик-тик-тик натикали. Так. І притискаємо до нього наші ягідки гарною стороною вгору. Так. І викладаємо гроночку винограду з цих ягідок. Подивіться, ось такий забавний виноград вийшов у мене. А який у вас? Присилайте, будь ласка, свої роботи, фото, мені буде дуже цікаво. А ми навіть можемо цим виноградом пригостити маленьких їжачків. Пригощайтеся. <laughs> До нових зустрічей, мої хороші. До побачення.